Є багато людей, ну ви наче не на кого не звертаєте уваги. Є два чоловіка чи дві, яким ви дуже подобаєтесь. Доброго дня! Я хочу сьогодні подивитися, чи є у вашому кругу спілкування людина, чи чоловік, чи жінка, перевертайте на себе, якою ви подобаєтесь, або яка кохає вас, чи є. Чи є? Є багато людей. Є багато людей, але ви наче не на кого не звертаєте уваги. Ви не на кого не звертаєте уваги. Є два чоловіка чи дві жінки, перевертайте на себе, яким ви дуже подобаєтесь. Чоловіки і жінки, це вони, в них є хтось, в них є хтось, ну я скажу, не в них, а в одного є, який прямо цілеспрямовано, ви бачите даже, що він проявляє до вас чувства. Двом чоловікам. Хтось більше проявить чувства, десь будете відпочивати, або він вас буде приглашати десь, щоб більше познайомитися. Більше якісь стосунки може наладити. Ідіть з тим чоловіком, до якого тягнеться душа. З одним чоловіком у вас буде урок, а другий може випасти по долі. Отак.